Небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща.
У світі.
Молодці. Моя Україна — це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні
Озера.
Приблизно.
красиві пейзажі, і гори високі, маленькі струмочки і ріки.
Широкі, широкі, широкі.
Так. Міста старовинні і замки прекрасні, великі будови і дуже
Прекрасні.
сучасні. Сади чарівні, мальовничі села. Моя Україна — це пісня.
Весела.
Це щира, багата, як світ, її мова, крилата, така мелодійна,
Казкова.
чудова. Її обереги, верба і калина, найкраща у світі моя вітчизна моя, дорога Україна, для кожного з нас ти у світі Молодці!
Україна. Єдина.